Так. <clears throat> Оце такий фон. 30 травня. Це пшениця Флекса. А це пшениця Ікона. На іконі ще кое колоски вискочили. Непонятно, звісно, як. Ну, толку не буде ніякого. А тут стоїть якби осіння. Якби на осінь, то, звісно, така пшеничка непогана була б. Ну, ніяка вона не дворучка. Весною вона не годиться сіять. Короче, одним словом, фігня якась. Це взагалі ж флекса все. Я кажу, ну така, це якби під осінь така маса стояла, то це було б нормально. А зараз, звісно, да. Ікона тут койде щось, вискакують колоски. І ідентичні по три зернинки в колоскові буде. Я так думаю, може, може. А може, й того не буде. Ну, ось таке ось. Ну, толку з нього не буде ніякого. Да, щось вискакує, ну не буде з нього нічого. Немає смисла, мабуть, і комбайна заганяти сюди. Все його пустить під дисковку. Так що ніяка вона не яра. Точніше, не дворучка. Сіяна була в марті. Не пам'ятаю якого числа, ну раненько весною вона була сіяна. Ось у колосок. Ну, хіба це колосок, це так, ні про що. Тут по факту, ну скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість, ну 12, може бути, зернинок буде. Може, а так нічого не буде. Да, так трошки відрізняється вона. Та взагалі низька. Ця така хоч маса. І в той же момент, в той же день сіявся ячмінь ярий. А це ячмінь ярий стоїть. Це з удобренням сіялось. Це без удобрення. Короче, влёт-залёт повний. Так що, ото как-то так.
Ну, ячмінь оставлю. А це прийдеться все здискувати. Ще недільку хай постоє. Може, підгон який буде бур'яна, хоча все тут протровлено. І ячмінь протровлений від бур'яна. Короче, картина очень печальная. Дуже печальна. Ну, ось колосок. Це ніщо. Це ніщо. Так що не ведіться на розвод. Ніяка це не пшениця, дворучка. Викинуті гроші. Просто викинуті гроші. А це ячмінь ярий. Ось, да, він не такий густий. Я його не загущував. Ну, без удобрення ось стоїть по подсолнуху. Предшественник був подсолнух. Ну, по крайней мере, хоч ячмінець буде тут. Не знаю скільки, ну, навскидку десь соток 70, мабуть, десь буде. Ну, його оставляю. А цю пшеницю обидва вида чи сорта. Все під утилізацію. Оце так.